О, ну нарешті, нарешті цей світ завантажився, капець, він, він реально грузився десь півхвилини. Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі і Міка, яка скоро приєднається на цей сервер. Отже, сьогодні ми е, зробили е, новий світ.
Привітики.
О, привіт, нарешті. Я тут розповідаю підписникам, що ми сьогодні зробили новий світ з новим сидом. І цей сид це типу Infected Eater, що означає заражений пожирач. Нам потрібно буде тут якось повиживати. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. І спробувати його знайти, побачити, помітити і так далі. Будемо дивитися, що з цього вийде. І сподіваюсь, вам це відео сподобається. Ну а якщо що буде страшне, то ми одразу і вийдемо з цього сервера. Як завжди.
Або не покажемо.
<laughs> Ну,
Або скажемо, що такого не було.
ну, типу того, типу того. Так, поїхали. Нам треба зараз зробити собі якісь інструменти. І далі будемо дивитися, що вже робити. Напевно, кудись підемо, бо у цьому селищі залишатися, ну таке. Тим паче на березі океану або моря, що це, я не знаю.
Еге ж.
Думаю, багато тут чого не знайдеш. Так, шість блоків в мене є. Зараз трішечки пограбуємо селян. Е, точніше, трішечки розберемо їх будиночки. Так, сюди. Сюди, сюди, палички робимо.
Ти їх не будував, щоб розбирати.
А, вони теж їх не будували, вони заспавнилися у цьому світі, так само, як і ми.
Так, бо це їх будиночки.
Де на них написано, що це їх будинок, га?
Тому що вони там живуть і всі про це знають.
Ніхто про це не знає. Тепер тут ніхто не живе. І ти це знаєш, Міка.
Бакі, бакі.
Ну, що такого? Ну, що? Ну, трішечки булижнику цього я заберу зараз тут. І все, розумієш? Ні, нічого я такого не зробив поганого. Я думаю, що вони і без, без нього проживуть. Так, сюди, сюди. Ну, добре, це було поганенько. Я зараз тут двері зламав. Отак, отак. Все, двері відновили. Ну, що ти на мене дивишся? Тобі не потрібні ці каменюки, а мені потрібні. Я думаю, що я використаю їх більш раціонально, ніж ти. Так, сюди, сюди і все. Можеш підходити, зараз буду робити тобі е, кам'яні інструменти.
Гаразд.
Десь тут я лишив наш верстак. Ось сюди. Робимо. Е, так, що ми робимо? Ми робимо два кайла і дві сокири. І ще було б непогано мати хоча б одну лопату.
Я дошку зробила тридцять дві штуки тепер.
О, супер. Чудово, просто чудово. Так, дві лопати ще робимо. Все, на, де ти? Де?
А ти де?
Тут, <laughs> тут селян зелений стоїть, як ти. Я тебе не бачу. Ти де? Підходь сюди. Я, я там...
Ага.
<gasps> Ого! Ти бачиш це?
Міка, Міка, швидше йди сюди.
О, такої.
Велетенський! Він просто велетенський!
Давай, б- швидше, цей.
А, ти тут! Що мовчиш то, а? Так, забираємо. Все, ноги свої також забираємо, звідси тікаємо.
Біжимо звідси.
Ви тільки не подивіться, це оцей заражений пожирач. Він тут власною персоною. Так, давай перепливаємо.
А ну, давай на той острів.
Сюди, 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 сюди. Зараз, зараз, зараз. Може, знаєш що, давай зробимо човен.
Навіть не думала, що він так швидко буде. Нащо нам човен, щоб він нас проглотив просто так?
Почекай. Ні-ні-ні, тут чекай, кажу. Чекай, чекай, чекай. Так, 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 сюди. Сюди, сюди, сюди. Так. Все, е, сідай, сідай в човен зараз зі мною. Так, хоп. Попливи, попливи, давай, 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 сідай.
Добре.
Все, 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 забираємося.
Воно.
Я думаю, що ми на ньому швидше зможемо звідси забратися, ніж своїми ногами. Я його вже не бачу, все, ми відпливли нормально так. Фу, оце так справи. Щойно створили цей світ. Нічого собі, яка гора. Ти бачиш це?
Угу.
Вона вище хмар.
Велетенсько.
Таке не часто побачиш. Можемо туди до, до пустелі поплисти?
Так, позаду нікого?
Як тобі така думка?
Начебто нікого. А, до пустелі?
Давай в пустелю.
А що там є?
Так. Не знаю, можливо, цей скарб знайдемо. Ну, типу. О, там є якийсь будинок і ще щось, диви. Якийсь.
Угу, бачу.
Що це таке? Якісь блоки. Так, ми пливемо сюди і зараз будемо дивитися, розбиратися, що це таке. Сподіваюсь, що ми відірвалися.
О, щось дивне є.
Ну, я ж кажу, сподіваюсь, що ми відірвалися від цього велетенського зараженого пожирача.
Ой, ні!
Га, він біжить сюди. Давай, тікаємо, тікаємо. Ще зараз тут заховаємося отут.
Тікаємо, тікаємо.
Все нормально. Я заховався. Лягай сюди, лягай. Ти бачиш, що це таке? Зараз ми сюди спробуємо залізти.
Не знаю.
Що тут, що тут, що тут? Тут щось є всередині, ні? Ні, тут нічого нема. Що за фігня така? Так, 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 ай. Міка? Він...
Що?
Він тут! Він йде сюди! Він своїми лапами там оце бахкає.
О,
Він просто по воді шурує.
е.
Ну так, так. Він йде. Ой, я якусь мікросхему знайшов. Так, обережно.
Нічого собі.
Обережно. Я кудись копаю і е, якісь злитки збираю. Це нам, напевно, знадобиться для того, щоб зробити суперські інструменти. Не знаю, не знаю, потрібні вони нам будуть чи ні.
Ну так, так.
О, це що, скриня? А ну? Тут скриня, дивись. Так, зараз ми її відчинимо.
А я навіть не думала, що таке може бути. О, граната!
Пістолет! Ого, реально суперграната!
Ракета, револьвер.
Так. Револьвер, реально. Так, забираємо. Вибухова бочка. Ще щось, ще щось. Нічого собі. О, слухай, тут є куля з ядерним зарядом. Спробуємо його підірвати.
М, Та ну, це небезпечно.
І гранату в нього жбурнути. Так, вилазимо, чуєш?
Зараз ми. Зараз ми. Хоба. Так, це треба, у нас на це набоїв нема. Ось сюди у нас є набої, дивіться. Хоп, все, одна куля є. Так, я готовий. Я готовий. Зараз ми сюди. Він тут стоїть, чуєш? Прямо тут.
Угу, бачу.
Ого! Нічого собі. Ну що, кулю в нього або гранату спочатку?
Давай гранату.
Гранату? А я не докину туди. Він занадто далеко. Давай.
Давай кулю.
Кулю? Ну давай, добре. Зараз ми кудись отак. Памц! Полетіло. Щось вибухнуло чи ні? Що за фігня? Нас надурили, Міка. Так, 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 обережно.
Йому не подобається.
Залишаємо зараз отут діжку оцю вибухову і кинемо сюди гранату. Ходімо до того будинку швидше.
А воно підірветься?
Біжи, біжи, біжи. Не знаю, сподіваюсь, що підірветься. Так, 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 так. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Швидше біжи. Так, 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 так.
Ага.
Що тут є? Щось тут є, щось тут є. А ну.
О, зомбаки!
Ой! Тут зомбаки реально. Так, мінус один. Мінус один, зараз я спробую його завалити. Так, так, так. Ні! Вони мене зараз тут заб'ють! Тихо, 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 тихо. Міка, допомагай. Відбивайся від нього.
Зараз.
Капець. Я зараз гранату буду кидати туди. Та пішов звідси геть.
Давай на кактус, на кактус його.
Та все його. Так.
Добре.
Зараз кидаю гранату. На!
О, такої.
Щоб ти подавився!
О, о, це воно так підривалось.
Нічого собі там бомбануло! Я в шоці! Так, там зомбак виліз зовні, чуєш? Залазь зараз в будинок. Зараз я зламаю цю штуковину. Ой! Що за фігня? Ти бачиш це? Ой!
Так, це він зробив.
А! Мене зомбак завалив! Тут він з рушницею.
Зараз я тебе завалю. А ну, давай.
Лупцюй його, лупцюй, лупцюй, лупцюй. Так, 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 все.
Чудово.
Ми позбулися, позбулися.
Що це трапилось? Навіть там земля попадала.
Та хто його знає, там все підірвалося. Так, тут трішечки злитків було. Тікаємо звідси, чуєш, тут теж небезпечно.
Гаразд, побігли.
Ого-го-го-го! Куди, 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 куди ж нам заховатися?
Я навіть не гадала, що таке можливо.
Він прямо позаду. Нічого собі, оце ми зайшли на сервер. Я в шоці від цього. Так, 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 так. Що тут? Тут нічого цікавого.
Може, в печері будемо?
А я... От я теж про це подумав, якщо ми в печеру заховаємося. О, ні.
А, а, гадай, е, пече, бункер в печері, га?
О! Та який бункер? В нас нема з чого його будувати. Сідай в човен.
Печерний бункер.
В човен сідай.
Добре, добре.
Зараз спробуємо трішки. Диви, там ще одне селище. Попливли туди, зараз, може, там щось спіймаємо.
О, зможемо там сховатись.
Так, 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 так. Ну, думаєш, у них там буде бункер? О, ні, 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 човник, човник, човник сюди.
О, ні, бункеру в них не буде.
Так, начебто відірвалися.
Хочеш їсти?
Ні, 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 поки що не хочу.
У мене є бурячок.
Ходімо, ходімо, чуєш, нам зараз не до їжі. Треба швидко добігти до цього селища. Не знаю, що там буде. Ой-ой-ой.
Начебто...
Ой-ой-ой. Я знову його чую! Так, диви, в пісок цей не попадися.
О, він за нами, напевно.
Так, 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 так. Я його поки що не бачу. Але думаю, що він скоро буде тут. Так, тут є коваль.
Ох. Я зараз моркву зберу.
Вон там. Давай швидше, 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 збирайся. Я зараз до коваля і подивимося, що в нього тут. Тікай, тікай, тікай звідси, тікай. Так. О, о, чудово просто. І навіть є якісь набої. Так, це можна одягнути. Це зараз поставимо сюди, це сюди. Так, отак робимо. Один. Добре. Далі робимо два. І робимо три. Все чудово. Так, зараз для мене ще зробимо отак і отак. Все. Чуєш, підходь до коваля. Ой! Що відбувається?
Не знаю.
Щось вибухнуло.
Тут кругом пиляка тут.
Дивись! Нічого собі! Що за фігня там?
Він десь тут?
Я не знаю, я не знаю, я не знаю, я не знаю, але щось вибухнуло. Так, я біжу до тебе. Я біжу до тебе, я не бачу його. Я позаду, я позаду, я позаду.
Ага.
На, це тобі, одягайся.
О, пригодився.
Одягайся, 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 швидше, швидше, швидше.
Ага.
Капець який, давай факелів тут заберемо ще. Так, сюди, сюди.
О, так, вони потрібні.
Це чотири штучки є. Що, нам далі бігти чи що?
Та так, далі! Ти бачиш, що тут коїться?
Та бачу.
Ще більше біду накличемо.
Щось тут реально вибухнуло, я, я побачив це. Тут був... Ось тут! Підійди сюди, дивись. Це що він зробив? Що це було?
Напевно.
Тут капець, що бабахнуло.
О, такої. Може, він стрибнув?
Не знаю. Я не знаю, я його не бачу. Давай забиратися звідси. Я чую його ці завивання.
Так, так, пішли.
Звуки ці жахливі. Я просто в шоці. Хочеться, якщо чесно, вже піти з цього серверу. Але, але у нас поки що виходить тут виживати. Постійно потрібно, е, не знаю, так, бігти, пересуватися, шукати якісь ресурси у селищах.
Бігти.
Обережно не впади сюди, диви.
Ага, я бачила.
Нічого собі. Так, там його нема. Зараз пробіжимося вперед, можливо, ще щось знайдемо і там зупинимося перевести дух. Так, поки що. Дивись в усі боки, добре?
Угу.
Бо тут я поки що нічогісіньки, окрім дерев, не бачу. Треба сюди піднятися, і зараз звідси ми сто відсотків щось помітимо.
О, так, давай.
Так, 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 сюди, сюди, сюди. Ой-ой-ой. О, тут також є якісь печери. Сюди, сюди, сюди. Все. Я заліз сюди, може зараз знайдемо цей е, скарб оцей пустельний. Храм. Там ще одне селище. Все, я зрозумів.
Ну, це як пощастить.
Тоді там і заховаємося. Добре? Ти де?
Угу.
А, давай сюди, ліворуч, ліворуч, ліворуч. Давай за мною. Тут не думаю, що дуже багато бігти треба. В цілому можна зараз за хвилиночку і вже будемо там. Ого, глибоченько тут. Так, сюди.
Ой, зачекай, треба поїсти.
Біжиш? Давай, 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 швидше. Так, сюди.
Як в тебе голоду нема?
Ну, я не знаю, в мене адреналін. О, там ще є завод. Можна там ще щось знайти.
Дуже багато всього, напевно, тут лежить. Так, я вже бачу у коваля будиночок тут. Зараз швидко туди. Сюди. Я чекаю на тебе тут на човні, чуєш?
Добре, добре, я біжу.
Давай, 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 давай. Зараз швидко сідаємо і перепливаємо на той бік. Сподіваюсь, що ми відірвалися від оцього е, зараженого пожирача, бо якщо ні, то я не знаю вже куди бігти. Ну реально. А ти де?
Де ти човен?
Е, вниз спускайся. Ну, піднімайся по такій штуці і вниз спускайся. Селище бачиш? Чи ні?
А, я бачу цю. А, ось ти де.
Капець, куди ти побігла? Сюди, ти не туди побігла. Ось сюди, давай, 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 швидше, швидше, швидше. Поки що, до речі, нікого нема. І взагалі тиша.
Все добре.
Поба... Помітила це?
Угу.
Все, давай зараз.
Гадаю, він також загубився.
Сподіваюсь на те, бо якщо ні, то я реально не знаю. Напевно, вийдемо просто з серверу та й все. Так, а ну, сюди забираємо човник. Опа. Міка, спливай! Спливай, спливай, спливай.
Пливай. Що ти, що, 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 що?
Так, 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 так. Де цей коваль? Зараз подивимося, що в нього тут. Ого! Нічого собі. Знову ці звуки. Так, все погано в нас. Все реально дуже-дуже погано. Так, обсидіан забираємо з собою. В нас вже двадцять блоків є. Можна збудувати щось супер надміцне, якусь коробку. Тут нічого, тут нікого.
Так, так.
О! Що це? Він тут! Міка, він тут!
Вау! Так, бачу! Він просто громадина!
Він за нами реально женеться! Просто по пустелі! Я не знаю, що робити. Давай до останнього будиночку.
Слухай, ми повинні з селища відійти, а то селяни загинуть всі тут.
Так, реально. О, це що, lucky block там? Ти бачиш це? Вон там.
О, може нам пощастить! Побігли туди.
Не знаю. Давай, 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 давай. Зараз спробуємо відчинити його.
Шкода, що автівки нема.
Якщо нам випаде якась супер-пупер зброя, щоб завалити у цього велетенського пожирача зараженого, це реально наш шанс.
Так, це наш шанс.
Так, сюди, сюди, сюди. А якщо нічого не випаде, або ми зараз взагалі помремо, що тоді робити? А?
Навіть не знаю.
Так, сюди, сюди. Немає його. О! Ого, він підходить! Так, збираємо.
О, такої!
Вау! Куди я провалився?
Це величезний лакіблок!
Так, давай зараз я його...
Там є цей рычажок.
Все, я його відчинив. Так, тікаємо сюди. Ого!
Та який салют? О, алмази?
Забираємо. Так, це дуже круто, але не те, що нам потрібно.
Там на броню вистачить нам. Там ще е, злитки є.
Міка, треба звідси тікати. Капець, воно тут вибухнуло.
Ой.
Так, все начебто, так?
М?
дев'ятнадцять діамантів і двадцять два смарагди.
Побігли! Або виходимо з сервера.
Тікаємо звідси. Давай шукаємо шахту і залазимо туди, добре? Треба шахта.
Ага.
Шахта, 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 будь ласочка. Якась яма, куди можна впасти.
Не то.
Так, він ще там стоїть, він ще там. Супер, в нас є декілька секунд, щоб сховатися. Так, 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 так. Ну ж бо давай. Де хоч щось? Нікого нема? Ні, нікого нема. От як назло, тепер нічого тут не буде. Де нам ховатися? Що це таке? Ти бачиш якусь шахту? Там ще один lucky block. Ні-ні-ні.
Зовсім нічого не бачу.
О, сюди! Давай, спускаємося. Так, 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 так. Хоч тут і не дуже глибоко.
О, нарешті.
Але... Капець, вона взагалі маленька.
Це щось.
Ну так, це реально хоча б щось. А, що, будемо тут, напевно, сидіти? І будемо виходити з сервера, бо це, це капець.
Так. Угу.
Спробуємо зробити тут, так скажемо, чекпоінт, сейф зону. Отже, друзі, що? Ось таке в нас вийшло виживання на сиді оцього зараженого пожирача. Він нереально здоровезний. І я не знаю, як нам пощастило вижити. На цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ставте лайк, підписуйтеся на канал і всім до зустрічі! Що це було?
О, до зустрічі, бувайте!